Друзі, вітаю вас в своїй творчій майстерні. Сьогодні хочу вас познайомити з такою відомою картиною Леонардо да Вінчі. Це «Моя прекрасна Ферроньєра». Ну, насправді, назва цієї картини була, скажімо так, назву картина отримала пізніше, завдяки прикрасі, яка містилася на чолі цієї прекрасної Ферроньєри. І що цікаво, що картину цю малював не тільки Леонардо да Вінчі, а, можливо, один з його учнів, можливо, навіть і декілька учнів. Мені дуже сподобалася ця картина. Взагалі, я дуже люблю творчість да Вінчі, його подачу, його техніку малювання. Хоча я не є дуже досвідчений художник, можна сказати, що я в душі художник, але займаюся архітектурою. Але все ж я в свій час, з початком війни, знайшла час для того, щоб трошки вивчити його картини. І спробувала намалювати, відтворити прекрасну Ферроньєру. Картина ще не є покрита лаком, на це не дуже маю час, та й немає поки що потреби. Ось вона. Скажу вам, що під час малювання я отримала дуже велике задоволення, навіть ще більше, ніж від малювання Мони Лізи. Тому що настільки тут гарно зроблені пропорції обличчя. Взагалі, Да Вінчі або вибирав такі обличчя, які є дуже пропорційними і мають гарні співвідношення. Або він просто трошки домальовував, дофантазовував і робив це пропорційно відносно тих законів пропорцій, які, ну, можна сказати, що він і відкривав закони пропорцій, правильні пропорції надавав своїм картинам. Що тут цікавого є в цій картині? Картина взагалі має розмір в оригіналі 44 на 62. Це <laughs> я, скажімо так, не думала дуже серйозно взятися за це і купила собі звичайний підрамничок в Епіцентрі на картоні. Малювала, тут є рельєф, звісно, техніка зовсім <laughs> не да Вінчі. От.
І цей картон був трошечки, скажімо так, не такого розміру, і тоді ще я не надавала такого великого значення дослідженню пропорцій картини, щоб вона відповідала. Тому я взяла підрамничок десь 47 на 59. От. Тобто тут би ще мав бути фон, але насправді голова картини мала би бути більша. І, відповідно, її малювати би було легше, тому що більшого розміру і очі, і всі частини тіла. Трошки хочу розповісти вам про цю картину. Я також дослідила різних художників, які пробували намалювати цю картину, відтворити. Тож у цьому відео я розповім вам трошки про процес малювання. Як я, як завжди, починаю малювати картину, я спочатку її псую, а потім виправляю. <laughs> Не знаю, чи ще хтось так робить. Якщо хтось також так робить, <coughs> перепрошую, це залишки ще хвороби, то, будь ласка, можете поділитися, написати. І також розповім трошки про історію цієї картини, про різні такі дослідження, хто зображений на цій картині. І також розповім про сам процес малювання, про свої ескізи покажу, що було на початку. Цю картину я малювала переносила за допомогою клітинок, не користувалася проектором, тому що його в мене ще не було. Ну, тож, відповідно, пропорції могла трошечки, як то кажуть, збрехати. Ну і також, якщо ви бачите, от на цій картині, коли я шукала зображення, то краще шукати на закордонних сайтах різні зображення. Парапет, виявляється, він не такий, як в оригіналі. Парапет ще мав тут карниз. А я знайшла таке зображення, на якому не було карниза. Взагалі з зображеннями дуже велика проблема. От. І, відповідно, техніка, ви бачите, звичайні олійні фарби. Ось такі моменти треба було більш розташувати, оці моменти, але це можна в будь-який час сісти і домалювати. Над цією картиною я працювала 2 тижні. Ну, десь в районі 2 тижнів. Це якщо рахувати, що я ще ходила на роботу, займалася такими домашніми обов'язками, справами, малювала десь в районі 3 годин на день. 3 години на день. Десь так. От. Тому приємного вам всім перегляду оцих слайдів, які я вам покажу.
Отже, картина, яка належить пензлю да Вінчі, моя прекрасна Ферроньєра, була написана в 1490-х роках. Ну, точної дати написання невідомо. Її розмір 44 на 62 см. Хто зображений був на ній? Вважали, що це була коханка короля Франциска. Власне, ця гравюра показує, що хибність тверджень. І на наступній гравюрі ви теж можете побачити підпис, що її вважали коханкою короля Франциска, оскільки сам портрет був знайдений в його палаці. Але, як пізніше було знайдено, що сама коханка виглядала таким чином. Це її портрет. А хто ж, власне, був зображений на цім портреті прекрасна Ферроньєра? Це була зображена герцогиня Міланська, і бачимо її схожість з справжнім зображенням. І також на цій картині зображена ця герцогиня Міланська. Вона була, власне, картина була виконана на замовлення герцога. Існували хороші і дуже вдалі копії цієї картини. Одна з відомих – це копія сім'ї Хан. Картина була дуже популярна, особливо в 19 столітті прям манія була зображати ці зображення на порцеляні, на різних речах. Власне, чому вважають, що картина належить пензлю да Вінчі? Тому що техніка написання картини була схожа, як в відомої картини да Вінчі «Дівчини з горностаєм». Також дослідження самого дерева, на якому була написана картина, показали, що матеріал був ідентичний. Також бачимо сама техніка написання, використання темного фону вказувала на підхід і подачу цього художника. Пізніше цей підхід використовували барокові художники, і одним з таких художників, які використовували цей підхід, був також Ян Вермер. Він зобразив свою дівчину з перлинною сережкою на темному фоні.
Взагалі вражають дуже пропорції прекрасної Ферроньєри і сама техніка виконання, ракурс, погляд і взагалі пропорції самої жінки. Техніка написання картини була виконана грізаллю. Це було чорно-біле зображення, яке пізніше художник тоненькими шарами покривав кольоровими фарбами. Фарби були дуже дорогі, і тому так відбувалася економія, а ще завдяки цій техніці дуже гарно передається світло і обличчя, воно прям аж сяє, воно як живе, коли світло проникає під шари фарби. Написання звичайними олійними фарбами такого ефекту не дає. Я дослідила декілька таких копій, зображень, як люди намагалися зобразити. От, кожен по-своєму. А, власне, сама відоміша копія – це сім'ї Хан. От решта – це просто такі різні намагання. Копії не були підписані, тому я собі так для загального уявлення самі такі кращі зображення зберегла. Ось. Але, попри те, знаєш, кожен художник хоче мати в своєму арсеналі таку картину, і я також захотіла. Тому, власне, от будемо бачити процес, як я її малювала. Початок досить спонтанний. Як я розказувала, це просто було на картоні. Ще я не розуміла, що, можливо, варто пропорції зберегти самого розміру картини. Малювала я за допомогою перенесення клітинками. От, і бачимо, як потрошки-потрошки картина змінює свій образ. Одяг я вже зображаю. Як я вам розповідала, що я завжди люблю на початку зіпсувати, десь щось піде не так. Ти фарбами, коли малюєш, замальовуєш основні лінії і можна втратити пропорції. Тому потрібно постійно перевіряти. Я перевіряла це за допомогою телефона, фотографувала і на екрані співставляла кути і також часто використовувала Photoshop, накладала своє зображення на зображення оригіналу і дивилася, де я роблю помилки. Ну, скажімо так, В деяких моментах вдавалося виправити, але досягнути такої ідентичної схожості дуже-дуже важко. Найкраще би це було, якби картина стояла біля тебе і ти міг передати ці кольори, тому що кожен екран телефона, з якого <laughs> я малювала, то з планшета, то з телефона, має свою яскравість, має свої кольори, і ти не можеш вловити, власне, сам колір, який він є насправді. Але саме задоволення я отримала дуже велике. Ось бачите, я використовувала навіть руку замість палітри, щоб малювати якісь такі дрібні деталі, як губи, очі. Ось, бачимо, око я перевіряю. От те, що я намалювала. І оригінал зараз буде, та вроді й схоже, але коли вже віддаляєш те зображення, ти бачиш, що щось не то. Ось дуже гарний одяг тут, дуже ці складки мені подобалось малювати, деталізовувати. Ось, до речі, оце зображення я знайшла пізніше, тут гарно кольори передано. Ось, перевіряю ніс, сам кут носа. Ага, треба виправляти. Потім я вже це виправила. Ось тут вже трошки виправлено, також волосся виправляла. Ось тут я також волосся виправила, голову трошки меншу <laughs> зробила. Ось, тому ця картина, попри помилки, стоїть в моїй колекції і прикрашає мою колекцію. Якщо вам сподобалося це відео, ця інформація, то ви можете відреагувати. І я вам бажаю, щоб ви отримали задоволення від малювання цієї картини. Обов'язково спробували її намалювати, тому що як би вона у вас не вийшла, сам ракурс, самі кольори і задоволення від процесу, це принесе незабутні враження вам, і ця картина прикрасить ваш будинок, і на неї буде завжди приємно дивитися. От вона вже в мене висить скільки вже 2 роки, і мені приємно на неї дивитися.